Доброго ранку. Ось, бачите, вже п'ятниця, знову останній день, так швидко пройшов тиждень. Якось цього 26-го року після канікул, от, ну от чесно, швиденько, дуже швидко якось просто ці тижні летять, не встигаєш навіть. Раніше було довше. Ось тільки, ну нібито там, да, пройшли вихідні, і ось наступні, і ти чекаєш якби довго, коли ж будуть наступні. Зараз я не встигаю помітити, а вже виходить, що вже вихідні наступні. Швидко плине час, і якось так, я ж кажу, <laughs> вже й вихідні. От. Про що я хотіла сказати? Що не марнуйте свій час і не давайте, щоб вашим життям, ну, хтось управляв, щоб це не ви. Ваше життя — це не плацдарм для експериментів, правильно? Тобто намагайтеся його якби направляти самі, розумієте? Щоб не хтось, а щоб це ви, те, що ви робите, от, ну, якби, в своєму житті, щоб це ви направляли. Тому що коли хтось завжди колись вам буде здаватися, що все добре, добре, і прийде момент, коли ви зрозумієте, що не все добре, і ви розмінялись. Знаєте, як от зараз люди, да, якось так, колись сказали, життя — це безцінне. Але зараз воно має ціну, тому що багато людей, які за гроші йдуть вбивати інших і втрачають своє життя. Ви ж це знаєте, да, наприклад. Тобто воно має ціну. Йому декілька там, <laughs> ну, тобто життя має ціну. І чому це так сталося? А це тому, що ми саме втратили якісь, знаєте, як оці цінності. Чому ми думаємо, що хтось мусить принести ці цінності? Я от слухала, як потроху витравлювали там ще за радянських, початку радянських часів, як витравили оце поняття родини, да, той Павлік Морозов, який там здавав своїх батьків. Це ж були діти научені. Як так можна? Тобто хтось тобі в голову втравлює, тоді не було ні відео, ні інтернету, нічого, але діти вірили, що це ворог народу, що треба батька здати, щоб отримати там якісь фішки. Тобто, розумієте, в житті виходить, що Є таке, що тобі можуть в голову щось накидати, і ти, ну це ж діти, наприклад, да? А якщо людина доросла, ну невже у неї в самої немає чогось такого, що вона, ну, якби сама прийме це рішення і сама знає, що погано, що добре, а що погано. Ну, особливо, якщо вона доросла. Так от продовжу. Це я зайшла в цей, ну, кав'ярню, буланжері і випила кави. Ну і сходила до вбиральні, тому що, <laughs> як завжди, на вокзалі вона була закрита. Так я про що? А, і ще я казала колись, що я хто від кого, я від хом'яка? Ні, від свині точно. Тому що кавою льопснула, воно де зараз залізла в вбиральню, <laughs> відчищалася, але ж плями залишаться. То буде плямиста яка свиня у школі з плямами. Від кави ж воно залишається, да, навіть від замитого воно трошки висохне, але ж там щось залишиться. Ну, то й таке. Розкажу вам далі, що відбувається. Тобто, наскільки можуть відповідно до якоїсь політики, да, людям внушить, що вони будуть зраджувати самих найближчих. Да? І це ж все ж наш вибір, наприклад. Продать своє життя, там до цього ти набрав десь кредитів, а тоді думаєш, ну піду, буду вбивати когось, і мені за це будуть багато платити. Да? Ви уявляєте, наскільки от, ну, ми самі, це ж не хтось нам, це ми самі оприділили цю ціну, яку платимо. Або є жінки, які до цього ніколи там з цими чоловіками і покинули їх, а як вони десь повбивали їх, починають шукати гроші там, да, і виплати, ось і вдруг згадують, що вони жили, що вони були дружинами. Ну, жах, жах, хіба таке може бути? Здавалось, такого в світі бути не може, але воно є. Тому потрібно слідкувати за собою, що для тебе є важливим. Да, там. Я от казала, що ну, от деякі речі ти якби бачиш, те, що чому воно так відбувається, особливо за кордоном. Ну ти нова людина, ну ти ну не давай, щоб тебе обманули. Можна отримувати допомогу перше. Ну ти мусиш ставати на ноги, ти мусиш все сам. Тобі не подобається соціальне житло, працюй багато, шукай контракт, шукай ще щось таке. І знаходь бенефіціара, який за тебе поручиться, буде знати, що ти гарна людина, бо ти працюєш, і він це бачить. І він тобі, воно ж насправді, ну якби, Не так все і складно, якщо в тебе є певні цінності. Якщо ти знаєш, що, ну, ти є людина, і якщо ти точно знаєш, що життя безцінне, що Павлік Морозов не герой. Ну, наприклад, я просто в'їлась цього Павліка Морозова, да? Тому що я з тих часів, у нас були піонери, герої, я пам'ятаю, пам'ятники йому були. Епоха пройшла, і зараз зовсім інше говорять. Ну, але ж ти ж будеш определяти, да? Ти зараз бачиш, наскільки це було ницо зрадити свою родину і там <laughs> за якісь ідеї, тому що ідеї, вони змінюються. Сьогодні вони в топі, а завтра вони змінились, їх перевернула історія, і ти, а родина ні, родина ж вона, це як вічне життя, да? <laughs> Твоя родина, і ти продовжуєш і проживаєш. І, тобто, розумієте, і напевно, що важко мене зрозуміти, що я хочу передати, але я просто за те, що, ну, живіть від того, які у вас цінності, які ви собі оприділили, от цього будете й получати. І не треба плакати, якщо ваші цінності десь під, ну там, <laughs> передивіться, чому так. От якщо ти плачеш, що таке-таке сталося, ну передивись чому. Що я, де я там, на який я базар вийшов, що я продав, ну, на що я розмінявся, да, там. Це в будь-яких ситуаціях, я ж кажу, ну, там і за кордоном зараз також багато я бачу людей, які там, ой, а я взяв візу, це ще раніше було, всіх почали лякати, що цей статус тимчасового захисту, що потрібно скоріше переходити на якийсь інший. Ти її взяли справжніх біженців, субсидарний захист, ти ще, ще, ще. І зараз починається навіть з цими робочими візами, які я казала, що я не буду брати їх. Людина захворіла, вона не може працювати. Вона буде покидати роботу, а в неї робоча віза. Ну, тобто, здавалося, така суперська віза. Ну, таке, в общем, я ж кажу, що все, що робиш, думай своєю головою, не давай, щоб тобі хтось, ну, по наїтію когось іти. Я сама, ну, я ж не ідеальна, я сама буває потрапляю в маленьких моментах, от як зараз, дивіться, який блок, я не можу піти, бо я боюсь іти здавати той код de route. Один раз я знала, що ще не готова. Мене випхнули швидше, бо їм, звісно, хочеться за вождіння оці отримати гроші за France Travail же за мене платить, да, і за те, що я буду водити машину, тобто вони оплатять. Я мушу 800 доплатити, а France Travail там Скільки? 1200, да? І от France Travail 400 там 60 заплатив чи скільки? 400, 400 рівно, да. От. І вони ж хотіли більше, тому що далі не буде платити, поки я не здам code de route, тому що це ж за водіння машини, іменно за уроки, за практику водіння. Їм хотіли швидше, вони мене штовхнули, і це такий от блок у мене є зараз. Ну, тому що, по-перше, що це треба вже, воно небагато, 30 євро, але якщо ти перездаєш другий раз, ти платиш 30 євро і йдеш перездавати. От. Мені не то, що 30 євро жалко, а просто я загубила впевненість в собі. Треба настроїтися, треба буде. Ну і зараз ще багато чого, я ж кажу, там на роботі. І цю карточку до pointage дали, service éducation, що ти клікаєш цю карточку, мусиш, і багато чого нового, да? Треба трошки з цим підвищили, я казала, да, мені орендну плату і що цю карточку pointage. З одної сторони, я ж кажу, добре, що це значить, ти будеш постійно, тебе розглядають вже як постійного робітника. Ну, скоро, можливо, дадуть той собі. Поки на рік CDD, ну, неважливо. От. І треба тепер знову зібратися, щоб піти і здати. І вже я тільки про це думаю, в мене починають ноги трястися, якісь, знаєте, як відвертає. Тобто, тому що послухала, так багато людей, як ідуть по не своїм мозком. Просто, можливо, багато дуже інформації, там, да, ти не встигаєш сісти сам подумати, а треба просто сісти в тиші, подумати, що я хочу от від цієї, знаєте, зупинки. От зараз я тут, що я далі хочу, і подивитися, це були твої висновки, ти це хотів зробити чи щось інше. Я сьогодні побачила, як одна дівчина виє, що немає там світла в Києві чи ще що. Я була в Германії, як це може бути в 21 столітті? Чесно. Ну, тобто вона повернулася, там їй не подобалося, хоча куча грошей. Це із категорії, що їм ніде не подобається. Вони ніде не вживуться і завжди є хтось винний. Ну ти ж поверталась, ти ж знала, ну, що відбувається в країні. Чому ти не, ну, якби не в твоїй тупій голові не вилізло те, що може таке бути. І ніхто тут не винний. На кого ти звертаєш? Ну, на кого, да? От, так що я ж думаю також, якщо людина повернулася, то вона Під кимось хтось і казав там: "Ой, дивися, тут всі ходять в ресторанчики, каканчики". Оце, знаєш, як я багато бачу таких відео, ось в Києві таке, ось там в Одесі таке, отаке. Тобто якісь провокаційне, да? Ну, є твоя голова, в країні нічого не змінилося за 4 роки з того періоду нападу, да? Чому ти подумала, що там буде постійно світло і люди не будуть мерзнути, морози відійдуть взимку чи як, да? Ну, тобто, ну, самі <laughs> не вміємо думати, а потім хтось у нас винен. Так що я вас закликаю, самі думайте, якщо трохи заважає, або бачить інформація, або хтось підштовхує, або ще щось, залиштесь, ну там <laughs> хвилин на 10 поставте музику, релаксант і подивіться, хто ви є. Добре, дякую за увагу, бо я вже дійшла до роботи, пішла я на роботу.